Народний ансамбль народного танцю «Джерельце» нещодавно повернувся зі справжнього козацького фесту. До свята Покрови Пречистої Богородиці і Дня українського козацтва на острові Хортиця проходив фестиваль-конкурс українського народного мистецтва «Яскрава країна», в якому на рівні з відомими українськими колективами брав участь і шосткинський ансамбль. Наші танцюристи не тільки продемонстрували свою майстерність на найбільшій сцені острова, а й ознайомилися з історією Запорозької Січі та, звісно, зайняли на конкурсі перше місце. З якими враженнями повернулися додому вихованці «Джерельця» та їх керівники – далі у сюжеті. Фестиваль «Яскрава країна» на Хортиці перш за все дозволив дітям не тільки позмагатися, а й доторкнутися до української історії, пройнятися духом козацької звитяги. Програмою були передбачені відвідини музею козацької слави та козацької забави. Вболівали юні артисти і за українських спортсменів на чемпіонаті Європи з бойового гопака. Адже організатори поєднали мистецький фестиваль зі спортивними змаганнями, розповідає керівник народного ансамблю народного танцю «Джерельце» Людмила Маковець.
Нам показывали все украинские боевые показательные номера на лошадях, с предметами украинских казаков, это и сабли, и всевозможные игры с кушаками, и со всеми вот этими шапками украинскими, с оселедцем. Это было настолько интересно.
Обов'язковою умовою конкурсної програми було виконання українського гопака, з чим учасники «Джерельця» впоралися на відмінно. А враховуючи те, що суперниками юних шосткинських танцюристів були не лише дитячі, а й дорослі колективи, то здобути перше місце можна по праву назвати золотим. Участь у «Яскравій країні» брали дві вікові групи колективу – старша та середня. Кожна з них представила по два хореографічних номера – гопак та танець свого регіону. Голова журі, художній керівник дитячої хореографічної школи при Національному академічному ансамблі танцю імені Павла Вірського Валентина Вантух була вражена виступами вихованців Людмили Маковець та поставила високу оцінку їх професійній майстерності.
В этот раз довольно было приятно то, что очень высокую оценку нам Валентина Владимировна дала. Она говорит: у вас такой маленький город, откуда у вас так много талантливых детей?
На що Людмила Серафимівна відповіла: «Шостка – це місто, яке танцює». В свою чергу хореограф колективу Яна Третьяк зазначила, що під час конкурсу діти мали змогу пройти своєрідну школу виконання гопака та вивчити цей танець зсередини. І саме ці нюанси стали ще одним кроком до омріяної перемоги.
Рассказывали не просто как там, о музыке, о костюмах, а именно говорили о школе исполнения. И как бы это детей очень сильно подстегнуло, то есть у них появились какие-то высшие задачи, не просто учить номер и исполнять его, а исполнять именно правильно.
Так как это требуется.
Конкурсна і розважальна програми, організація заходу, відомі колективи, суворі, але справедливі члени журі – все це залишило учасників «Джерельця» незабутні відчуття та надало їм енергії для подальших танцювальних звершень.
Мы очень старались, и мы выиграли, как можно сказать, в нашей категории. Усовершенствуем свои силы, мы становимся сильнее.
Мы радовались, что мы смогли показать себя на достойном уровне, и мы рады, что у нас получилась задача, которую мы ставили перед собой.
Приняли очень хорошо, кормили хорошо. Впечатление самое лучшее, можно сказать. Жили мы в санатории.
У нас было достаточно свободного времени. Мы посетили музей украинской культуры, который нам всем очень понравился. Гид нам очень много рассказал. Мы познали всю историю украинскую и также много для себя взяли из этого конкурса.
Нам помогло упорство, способности наших руководителей, наших детей. Мы много репетировали ради этой победы, и мы победили.
Відзнаками та нагородами юних учасників «Джерельця» вже не здивуєш, але їх шлях до перемоги устелений численними репетиціями, наполегливою працею, терпінням та мудрими порадами і настановами керівника. А з такими складовими успіх гарантований на всі 100.